Як ви прийшли до рішення вступити у шлюб? О, це неймовірна романтична історія. Ми закохалися з першого погляду, але довго придивлялися один до одного, боячись помилитися. Поступово взаємна довіра зростала, виявилося багато збігів, спільні цінності та пріоритети. І ось наважилися поєднати наші долі. Ну і троє наших дітей умовляли. Коли Петрика залишили на третій рік у дев'ятому класі, директор школи найняв собі охоронця. Клієнт прийшов до Анальбанку. Знаєте, я хотів би покласти гроші до вашого банку. До кого мені звернутися? Співробітник каже пошепки: до психіатра. Петрик запитує у діда: дідусю, а ти був маленьким? Був. Да, діду, уявляю, як сміялися хлопці з твоєї бороди та лисини. У дворі на лавці сидять та обжимаються Степан та Іринка. Іринка й каже: Степане, у мене губки болять. Степан цілує в губи. А так? А так вже й ні. Проходить кілька хвилин. Ой, Степане, шийка заболіла. Степан цілує її у шию. А так? Так вже не болить. Тут із балкона другого поверху чути голос старого діда Панаса. Чуєш, Степане, а ти геморой не лікуєш?